Які перерви обов'язково має виконати водій-міжнародник протягом дня у Європі? Підпишіться, тут ми простою мовою пояснюємо правила режиму та відпочинку у ЄС. У Європі для водіїв діють два різні набори правил, і все залежить від того, що саме ви робите: керуєте авто чи виконуєте іншу роботу. Якщо ви керуєте, після 4,5 годин керування обов'язково має бути 45 хвилина пауза. Перерву можна розбити на 15 і 30 хвилин, тільки в такому порядку. Якщо після цього ви знову керуєте 4,5 години, знову потрібно виконати 45 хвилин паузи. Тобто на кожні 4,5 години безперервного керування у вас має бути 45 хвилин перерви. Якщо ви не керуєте, але виконуєте якісь інші роботи, до цього застосовуються інші правила. На 6-9 годин роботи у вас має бути обов'язково 30 хвилин перерви. Понад 9 годин роботи 45 хвилин перерви. Перерви можна ділити на частини від 15 хвилин. Важливе правило: не можна працювати та виконувати іншу роботу, включно також з часом водіння, понад 6 годин без перерви. Саме тут багато водіїв помиляються. Можна не порушити норми часу керування, але порушити норми загального робочого часу і отримати штраф. Нагадую, в amazonikk ми допомагаємо водіям з оформленням документів, європейського коду 95-го, чіп-карти водія для тахографу і ADR. Усе робимо швидко, офіційно і з повним супровідом. Якщо хочете працювати в Європі без ризиків та штрафів, пишіть нам.